Привіт, малята! На вулиці сьогодні сонячна та тепла погода. І сьогодні я вас запрошую на спостереження за кульбабою. Подивіться, малята, це кульбабка. Схожа вона на сонечко. Квітка у неї жовтого кольору, листочки зеленого кольору. Знизу вузенькі, а зверху широкі, і виглядають вони так, начебто їх хтось порізав ножицями. Росте кульбаба там, де є багато зеленої травички. Коли сонечко світить, квітка розквітає. А коли сонечко немає, квіточка закриває свої пелюстки. У кульбабки ніжний аромат, тому до неї прилітають різні комахи збирати нектар. Коли сонечко довго світить на кульбабку, її жовті квіти перетворюються на білу шапочку. Її можна зірвати та ось так подмухати, і кульбабка розлетиться навкруги. Ось таке цікаве в нас вийшло сьогодні спостереження. Вирушайте з батьками на прогулянку та поспостерігайте за кульбабкою. А я буду чекати фото ваших кульбабок. До зустрічі!